Всім привіт! Я на Софіївській площі. Тут недавно проходила три де шоу, присвячено, е, присвячене, на, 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 називається Французька весна в Україні. Це таке шоу за свободу. Організували французи, привезли прожектори, три де-прожектори, які на Софію Київську транслювали дуже класне шоу. Можете подивитися в мене відео, досить цікаво, там на п'ять хвилин. З часом я загружу ролик е, набагато довше. Я його опрацюю, тому що там є музика. Музика ця забороняється е, викладати в YouTube, тому що її заблокують власники, е, автори цих композицій музикальних. Тому можете подивитись, хто ще не бачив, дуже круте. На Софії Київській показували українських і світових людей, які борються за свободу людини, за свободу громадян в світі. От там була наша Надія Савченко, американський Мартін Лютер Кінг, який боровся за права чорношкірих людей в Америці. От. І під його гаслом «Я мечта» проходила ця, це шоу «Французька весна» в Україні. Це якби був тільки старт, буде продовження набагато, ну, буде цікавіший проект, захід, тобто має бути цікаво і дуже класно, що французи організували це тут, на Софіївській площі, тому що тут, як вони говорять, їм було зручно робити це, проєктувати. На всіх трьох на соборах було видно це шоу. І це було, ну, дійсно круто. Були дуже класні фрази, там дитячі діалоги, сімейні діалоги. Були фрази, ще раз повторю, Мартіна Лютер Кінга. Тобто обов'язково пошукайте на Ютубі, поцікавтесь, подивіться. Я думаю, буде класно. Ну і цікаво подивитись, тому що такого шоу в Україні, здається, ще не було. І, ну, мені дуже сподобалось, чесно. Було дуже багато людей, всі вулиці були перекриті. Вулиці, які підходять до Софіївської площі, вони е, просто були забиті людьми. Таке, тут навіть було більше людей, аніж, е, аніж на Новий рік. От уявляєте, коли тут була ялинка. Зараз ви чуєте дзвони, і я піду показувати вам писанку. Встановлюється писанка біля Софії Київської напередодні Пасхи. У нас же скоро Пасха, і тому ви можете сюди теж прийти на святкування от, Пасхи. Тут було стільки людей, що люди прямо аж давилися. От, зараз ходить жіночка з Росії, <laughs> теж, мабуть, якась блогер. І вона показує відео, от, через телефон знімає. От, на російській мові чути її акцент. Мабуть, вона з Росії. Так. Щось я раніше не, не чув цих дзвонів. Зараз, може, це перевірка якась. Ой. Так, підходимо. Тут іде монтаж. От каркас уже є. От, подивіться. От таке яйце. Я думаю, воно буде дуже гарне, прикольне, різнокольорове, розписане. Тому дочекайтеся. І ви побачите все. В минулому році тут було дуже багато писанок. Вони були різні, з курочками, такі дуже класні. Теж є все в інтернеті. Зараз встановлюють ті самі будиночки, буде, скоріше всього, ярмарка. Мабуть, будуть продавати якісь сувеніри, там Пасху. Побачимо, що там будуть. Ну, е, самі ці будиночки для ярмарки, вони новорічні. Тобто вони ті, які з Нового року тут встановлювались. Тут уже журналісти зі своїми антенами. Мабуть, вони транслюють тут е, новини. От. Там машина одна і ось друга. Так що ось так, приходьте разом святкувати з киянами, з українцями Пасху. От, з наступаючими святами. Всім пока-пока.